Добрий день. Учора віджимав із обрізків забрусний віск з допомогою свого преса. Що це за агрегат? От він має таку будову. Дно в нього з текстолітової плити з отворами. Це мішок. Сюди заливаю розварену воскосировину, складаю його. Це відкидається, це для зручності, щоб нам нікого не просити допомагати. Мішок сюди вкладаю, загортаю, ну, і кладу отакий гніт. Гніт. Потім балку цю опускаю, трошки опускаємо, стопоримо і пресуємо. Крізь отвори у дні віск стікає у підставлений чан. Чан зараз у нас вийнятий з-під преса. От він тут. І подивимося, це вчора ввечері було зроблено. Ось такий у нас продукт. Грудка забрусного воску. Все воно, все воно перекидається, все випадає. Я не буду ще цього показувати. Там залишається скрипти з дна невелику кількість сміття різного бруду. І готовий брусок без переплавки. Я використовую, чи міняю на віск, чи реалізую. Після того, як ми віджали з мішка всю масу рідкого воску, ми мішок виймаємо і струшуємо туди. Це вчорашній відхід, це забрусного воску, може десь ще щось там трошки попалося у тому воску, якийсь домішок. Все це йде як у вигляді мерви, але не завжди її беруть. Ось такий агрегат, яким я користуюся вже років десять, мабуть. Зроблений він власноруч, зручно.
І ефективно. Мерва, яка виходить із преса, ну, не можна сказати, що не містить воску, бо це буде необ'єктивно, але там дуже-дуже мало воску, і видавити, вичавити. Е, мабуть, можна його звідти тільки або центрифугою, або з допомогою різних промислових потужних пресів. Ну, а так. На все добре. Хто хоче мати і собі такий станочок, допоможу з конструкцією. Розкажу, підскажу. Все, бажаю успіхів всім.